Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні продовжуємо розбирати наш улюблений криптовалютний ринок. Ми бачимо, наскільки все швидко несеться, альткоїни ростуть практично кожного дня, і відповідно багато інвесторів задаються питанням, які ж монети додавати в свій портфель. Сьогодні разом будемо шукати відповіді в контексті сегменту штучного інтелекту. Розкажу про найбільш цікаві проекти з сегменту AI, які, на мою думку, мають хороші перспективи. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож за традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочати б хотілося з чарту ефіріума задля того, щоб розуміти загальні настрої на ринку, плюс ми розуміємо, що це по факту індикатор нашого альтсезону, якого ми настільки довго чекали. І бачимо, що все в порядку, ефіріум стрімко росте до своєї позначки в 4000 доларів, приблизно вона була такою, коли приймалось ефіріум ETF, після цього була корекція і зараз знову усі вірять в ефір. Сподіваюсь, ви, як і я, не переставали в нього вірити і лише докуповували його на просадках. Власне, по ефіру в нас глобальні цілі, не бачу сенсу їх повторювати. Але знову ж таки ми бачимо, що доволі сильно його відкупають. Взагалі в альткоїні все максимально в порядку. Можете відкрити графік Total 3, він постійно зростає, домінація все-таки падає, тобто все йде за тим сценарієм, який ми хотіли побачити. Нарешті перетікає ліквідність з біткоїна в альткоїни, і це саме той період, коли потрібно цим користатися, набирати активи і вже відповідно фіксувати їх в прибуток. Якщо ви бачили відеоролик про екосистему Solana, то ви вже в курсі з функціоналом на сайті CoinMarketCap, а саме тут можна обрати потрібний розділ і все буде максимально зручно під ваш запит. Власне, сьогодні ми розглядаємо сегмент штучного інтелекту, і тут є окрема вкладка AI. Бачимо, ми її обрали, і тут зручно вже розглядати активи, вивчати про них інформацію і безпосередньо приймати рішення, чи потрібні вони вам, чи ні. Що ж, ми розпочнемо з NEAR Protocol, впевнений, кожен знайомий з даним активом, адже він максимально трендовий, плюс, як на мене, тут є усе необхідне під, так би мовити, канони сучасного ринку. Адже тут вистачає як технологічності, адже це проект з власним блокчейном та екосистемою, плюс вони зважають на тренди і створили проект Hot Wallet, і, на мою думку, як тільки він буде виходити, до екосистеми NEAR буде підвищений інтерес, і таким чином буде зростати ціна на їхній нативний токен.
Бачимо, що і зараз він доволі непогано відновився. Взагалі, одразу хочу відзначити, що знімаю сьогодні відео на рості ринку. Тобто не потрібно зразу бігти і купувати усі активи. Дочекайтеся якихось відкатів, знайдіть для себе оптимальну точку входу і, відповідно, тоді працюйте з активом. Далі я б хотів згадати про ICP, максимально неоднозначний проект, який в свій час коштував там сотні доларів. Я пам'ятаю ці далекі часи, але це давно в минулому. І довгий час ICP був нікому не потрібний, торгувався там по 5 доларів. Але ми бачили не так давно памп, і знову ж таки потім корекція, як увесь ринок, і зараз до ICP повернувся інтерес. Чим він цікавий? Це сегмент старих активів, плюс це нульовий блокчейн, не хочу затягувати на довго відео, але там доволі цікава ідея. Великий відсоток саплаю вже в ринку, тобто немає тиску на стакан продажів. Інше питання, що їм не вистачає маркетингу. Як на мене, ICP можна розглянути, звичайно, велику ставку я б на нього не робив, але тим не менш. Далі у нас FET, це, так би мовити, актив, який сформувався після злиття трьох активів. Зокрема, ми бачимо ось тут про це інформацію, і виглядає він максимально бадьоро. Знову ж таки, зараз ціна доволі стрімко росте, тож я би не рекомендував купувати вже там по 2 долари, але тим не менш за FET потрібно стежити, актив прямо корелює з якоюсь фондою, і багато хто його порівнює з тою ж таки Nvidia. Знову ж таки, максимальна технологічна історія, яку вже багато хто схвалює. Неодноразово виходили новини, що технологічні гіганти інвестують в FET, тож можете придивитись. Те саме стосується Render. Вони взагалі поруч розташовані в CoinMarketCap. Максимально здивував актив не так давно, він прострілював там вище 12 доларів, по-моєму. І, власне, ми повернулися до паттерну росту і знову ж таки ростемо доволі стрімко. Зараз Render практично 9 доларів, і я впевнений, що рано чи пізно він оновить ось цей хай і може полетіти сильно вище. Тому придивіться однозначно. Далі активи, які також мені максимально симпатизують, це Injective. І знову ж таки технологічна історія з власним блокчейном. Екосистема постійно розвивається і зараз повертається інтерес до Injective. І незважаючи на те, що монета торгувалася доволі довго нижче 30 доларів, при прострілах, які ми пам'ятаємо зовсім нещодавно, там доходило набагато вище. Тому впевнений, що 30 доларів для Injective – це не питання. Бачимо, що ми пробивали і 50.
Тому однозначно додаємо Injective до списку активів, за якими можна стежити. Далі у нас The Graph, актив, який водночас вже і давно на ринку, і знову ж таки відносно не старий. Ну, тобто тут немає якихось підводних каменів. Як на мене, The Graph дуже крута монета, яка точно гідна того, щоб бути в вашому портфелі. Звичайно, як і інші активи, The Graph росте, показує свою силу і брати потрібно на відкатах. Наступний актив, який, на мою думку, максимально недооцінений, це Oasis Rose. Як бачимо, він знаходиться на 125-й позиції в CoinMarketCap. І якщо ми відкриємо глобальний графік, то побачимо, що ціна лише виходить з накопичення, і підібрати Rose по одному центу – це точно не помилка. Звичайно, все буде залежати від загального сентименту на ринку, але завжди якось подобався даний актив. Наступна монетка у нас Arkham. Ну, про неї, я думаю, ви чули, вони виходили в рамках Binance Launch Pool, вони роздали легендарний дроп, там буквально за реєстрацію давали по $130 на аккаунт, якісь шалені речі. В мене знайомий виніс 13 тисяч доларів дропу за те, що він там запросив не таку велику кількість рефералів. Загалом Life Change історія, дуже крутий актив, в них є повноцінний продукт, це насамперед аналітична платформа, яка є дуже зручною, там можна трекати активність гаманців китів та фондів, тобто таким чином повторюючи їхні дії, а вони, як ви розумієте, це smart money, в них є інсайди, і в основному вони в прибутку. Тобто це доволі крутий інструмент, який я рекомендую вам використовувати на повсякденній основі. Плюс Arkham запустив свою DEX-біржу, яка віднедавна доступна в Україні, і за торгову активність на ній передбачено другий дроп. Я впевнений в щедрості проекту і вірю, що можна буде непогано заробити. Відео про дроп від Arkham, як його отримати, як грамотно набивати торгові об'єми, обов'язково буде на каналі, попередньо можете зареєструватися, усе детально розписував в Telegram. Ну і звісно, в контексті усього цього мені подобаються активи, які мають певний функціонал, тобто несуть за собою певну цінність. Зокрема, токен Arkham дозволяє нам економити на комісіях, і я впевнений, що по мірі розвитку їхніх продуктів буде рости вартість самого токену. Ну і завершимо більш екстравагантними активами. Перший – це WorldCoin, ну про нього, думаю, ви чули. Взагалі доволі цікава історія, де давали токени просто за те, що ви відскануєте сітківку свого ока. Такі дії породили багато різноманітних масонських теорій про те, що от роботи скоро прийдуть, за нами стежать і так далі, вам вселять чіп. Ну, знову ж таки, я думаю, тенденції на усі ці розмови ви пам'ятаєте, вони якраз витікали після коронавірусу.
Знову ж таки, VLD доволі сильно відновлюється і показує максимальну потужність на графіку. Взагалі, якщо розглянути останні дні, то VLD доволі сильно вистрілив. Знову ж таки, бачимо, що інтерес до даного активу присутній і його точно можна розглянути. Далі у нас Sleepless AI. Взагалі, актив цікавий і в свою чергу своєю назвою, адже впевнений, що після того, як росте певний сегмент, багато хом'яків заходять і банально купують те, що їм подобається. Тут в нас і трендове сердечко, і назва, як на мене, цілком відображає, так би мовити, тренд даного сегменту. Плюс це, знову ж таки, не якась порожня монета, вони виходили в рамках лаунчпулу на Binance, тобто там є підтримка від Банану, плюс те, що вони торгуються на топ-1 біржі, дозволяє їм розраховувати на більшу кількість інвесторів, і знову ж таки вони непогано показують відновлення від дна, відповідно, актив не якийсь закинутий і має потенціал. Плюс, зважаючи, що капа в них невелика, тут в нас є, так би мовити, upside росту, адже виходячи з сухої логіки, чим більш капіталізований актив, тим складніше його розігнати. Але знову ж таки, скажіть це XRP, який там оновлює все нові хаї. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Ринок продовжує нас тішити. Сподіваюсь, ви накопичували активи і зараз максимально кайфуєте від побаченого, адже по факту наші баланси зростають щодня. Впевнений, що в грудні таке свято продовжиться і монетки будуть пампити як мінімум до інаугурації Трампа, тому потрібно стежити за усіма активностями і користуватись нагодою. Я ж вам за традицією дякую за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.